Дивіться, як вони роблять, що витворяють.
Складайте.
Ви чоловіка затримали.
Ні, ви зразу складаєте
Відпустіть людину.
А він складається.
протокол, а тоді його забираєте.
Я так і казав.
Стоять! Ви складаєте протокол, тоді забираєте.
Ми з ним говоримо, він починає тікати.
Відпустіть, я сказав.
Куди ви втікаєте?
Почекайте. Ні.
Станьте,
Він не буде тікати,
Чекайте.
будь ласка.
складайте протокол.
Зніміть футбол.
Зараз складається протокол.
Ну давайте, давайте.
А зараз, де? Я вам казав, складайте
Він складається.
Стоять, стоять, стоять.
протокол.
Ти його не забереш.
Дивіться, йому зараз ви- заберемо.
Не забереш ти його.
Заберемо.
В нього нема
Чуєш?
Ні.
документів ніяких.
Ніхто вам тут не дасть. Я його
Протокол затримання.
Взагалі,
Хто, та- хто
знаю.
ми його
такі?
Я
Хто такі?
просимо, добре.
Можна представитись?
дав їм свої дані.
Він же представився.
Дані.
Да?
Ру- Руки мені не крутіть, відпустіть.
Кому він представився?
Цьому
Так, стоять.
Відпустіть людину і не робіть безпреділ, як ви,
громадянину, який.
Не
який ви робите.
Та ніхто не робить
Ви робите
Так виходить
безпреділу, шановний.
безпреділ.
Ні. Будь ласка.
викрадення людини.
Ви робите безпреділ.
Да. Да?
Ні, ні, ні.
Де, де бодік? Що не світиться?
Вважайте, що світиться, що
Покажи, де?
Ні, бо він дійсно був в воєнкоматі, оце що він говорить.
попереджено. Ні,
Ну, слухайте, ну його ж немає документів. Хай зайде.
ваше пересування обмежено відмовляється.
Він відмовляється, але він відмовляється від усього. Він документа
Ваше
Я нічого не
не має.
пересування обмежено.
відмовляюся, не треба.
Нічого не викладає.
Цього брехати.
Складається протокол затримання, його попереджено, що його пересування.
Ну ви складаєте протоколи, тоді забираєте.
То вже складайте протокол.
Ну то складайте.
Дивіться, протокол складається в Луцькому районному управлінні поліції, туди викладається, а,
Пустіть.
Ні,
а
То визивайте
дивись.
Та пустіть, говорю, що це таке?
поліцію, хай його тоді везуть в поліцію, а не ви його везете в Т Ц К.
Перед тим, як ти його хочеш забрати, ти
І там він остається, ви не випускаєте
Руку
включаєш
людей.
відпусти, говорю.
бодіка і складаєш протокол.
Алло.
Тоді тільки ти можеш його забрати.
Ні, я можу протокол скласти в Луцькому районному управлінні поліції.
Да. Ні. Ти складаєш протокол, тоді його забираєш.
Ти що, іздіваєшся чи що? Руку, кажу, відпусти.
Я зараз почну тікати. Ваша планшета обмежена.
Я хочу вдітися, ти що, на
Він не буде втікати.
Давайте.
приколі якийсь чи що?
Він нікуди не буде втікати. Я тобі сказав, що він не буде нікуди тікати.
Добре.
Він нікуди тобі не втіче.
Добре.
Складайте протокол і забирайте, будь ласка.
Давай. Протокол складається в Луцькому районному управлінні поліції. Можна приїхати туди з нами. Ви складається протокол.
Спочатку ви складаєте протокол, а тоді, бляха, забираєте. Що ти, Василько? Дома не сидиться, бля.
Я лучше машину забрати.
Так документи якісь брати з собою.
А, я ваші забираю.
Документів немає.